Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і оскільки я особисто знайомий з брендом Kiwi Ears, бо довгий час монтував звук для відео в Orchestra Lite, побачити новинки було приємно. Власне, компанія linsoul, яка представляє бренди Kiwi Ears, KZ, FiiO і не тільки, привезла на IFA 2025 гору продуктів. Але, да вибачить мене ZiiGaat та Tai Audio, але розповім я про Kiwi Ears Athea, Airoso, Aventus і трішечки про Allegro Pro. Це не все, що було від Kiwi, але саме цікаве і репрезентативне, скажімо так, на сьогоднішній день. Бо для мене особисто бренд Kiwi Ears намертво асоціювався із внутрішньоканальними мультидрайверними моніторними навушниками для професіоналів та аудіофілів. А тут у нас і Bluetooth гарнітури, і монітори для діджеїв. Власне, посилання на наші огляди навушників Kiwi Ears, а їх немало, будуть в описі під цим відео. І перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І з вашого дозволу трошки все ж розповім про інші бренди, як от 7Hz Timeless 2, бо це планарно-магнітні внутрішньоканальні монітори з драйверами 14,5 мм. І хоч імпеданс тут всього 15 Ом, частота відгуку від 5 до 40 тисяч Гц. І принцип роботи планарно-магнітних драйверів сильно відрізняється від класики. Саме тому ця модель з одним динаміком коштує більше, ніж моделі з декількома звичайними, близько $300. Але вартість Timeless 2 ще полягає і у модульності, і не лише кабелів, це нормально, бо замінити можна навіть сопла. Це вихідний канал, на який надягається амбушюра. В комплекті йде аж 4 пари під різний тюнінг високих частот. Далі вже по темі, але все ще не навушники. Мобільна звукова карта Kiwi Ears Allegro Pro не зовсім новинка з виставки, але новинка достатньо і новинка важлива. Бо які б у вас не були дротові навушники, без гарного DAC або Digital to Analog Converter, вони будуть звучати жахливо. А якщо захочете послухати зі смартфона, то не вийде, бо міні-джека немає. І зовнішній DAC потрібен. Власне, Allegro Pro підключається жорстко по Type-C, має і міні-джек, і звичайний джек для підключення навушників, і характеристики має виключно гарні, якщо вірити оглядам, особливо враховуючи ціну, менше 60 баксів. Далі навушники нарешті. Kiwi Ears Aventus. Повнорозмірна Bluetooth 5.4 моделі з подвійними драйверами, гібридним шумодавом і RGB підсвіткою.
Драйвери тут 40-мм стандартні і ще додаткові на 10 мм. А тюнинг по Harman йде з упором в баси. Але круто те, що навушники розраховані суть на використання лише на одному вусі, як роблять діджеї. І тюнинг тут під це йде додатковий. Ціна 50 баксів, вони вже є на сайті. До розповіді про Kiwi Ears Airoso я також додам пару слів про KE4 та Etude. Бо ці моделі — це якраз основа, фундамент, так би мовити, бренду, багатодрайверні, фігурні, внутрішньоканальні монітори з вартістю від 100 баксів, видатною якістю виконання і різницею в суть дизайні, кількості драйверів та звуковому тюнінгу. Сюди також по-хорошому можна було б записати Kiwi Ears Aether, але вони не мультидрайверні, хоча і планар магнітні із драйверами на 5,3 мм і вартістю меншою за Timeless 2. Вона складає трохи під 150 баксів. Але зіркою сезону особисто для мене стали Kiwi Ears Athea. Повнорозмірні дротові навушники із корпусом в полірованому дереві. Вони коштують під 300 баксів і комбінують в собі динамічний 50-мм драйвер і 14,5 мм планар магнітний додатковий. Він аналогічний за розміром до Timeless 2. Тобто, вважаєте, два навушника сховано в одному корпусі. Тюнинг тут нейтральний, підтримка частот гарна, від 20 до 40 тисяч герц. І спротив менший, ніж я очікував, всього 32 Ома. І в комплекті ще й в подарунок йде міцний кейс для подорожей. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, яка з новинок вас особисто зацікавила більше за все. Мене виключно цікавлять бездротові гарнітури, особливо доступні, але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!